Through you, I can do anything.
Знайомтеся, будь ласка, це Таня.
Та-та-та-та-та-та.
Вона приєднується до нас. З вами Антон, Тетяна. Тетяна, от, от вона Тетяна, от вона, я буду тринць.
Доброго ранку. Замовляли бадьоре пробудження, отже, отримуйте. Ну, всі в ранкових програмах кажуть, прокидайтеся, прокидайтеся бадьоро. Але я дізналася, що є така хронічна хвороба, як недосипання, і кажуть, що е, це погано, якщо не виспатись. Тому лягайте спати далі. І...
Ми тут щось побубнимо, а ви собі спіть.
Всі помітили, як Євген під час цієї інформації дивився на Тетяну?
Вчені кажуть, щоб ранок був бадьорим, потрібно прокидатися не тоді, коли лягаєш спати.
І я з Тетяною ще не працював. А...
Антон буде огірочком свіженьким, а, а мені можна бути капустинкою.
Так, так. А.
А ти, а, а ти, оскільки не так давно в ефірі, ти зелень.
Капуст... Я колись в дитинстві вирощувала, в мене були домашні тварини, е, мама великих не дозволяла е, заводити, тому в мене були такі маленькі равлики-павлики. І, і вони також порозбігалися, і я зі, зі слізьми
Порозбігалися. Ти ж, ти ж, мабуть, з ними увесь час була, звертала на них увагу, що равлики порозбігалися.
порозбігали. Ранішня пробіжка в мене тільки із ними проходила. Ну, знаєте що, я переглянула тільки що всі фотографії, і я згадала себе в дитинстві, тому що я теж носила смугасті гетри <laughs> і на руках, і на ногах.
Шановні глядачі, ви розумієте, з ким мені доводиться працювати. З одного боку, це людина, яка носила смугасті і на шиї, і, на, і всюди, і всюди <laughs> речі, а з другого жаргонщиця така <laughs> малесенька.
Ну, це не було. Пробачте мені мої смугасті гетри, і я пробачу йому <laughs> сьогоднішнього метелика.
Отож, я зараз швидесенько ввійду в роль вчителя і перекличка. Сторож.
Є!
Присутня. Юсипович.
Ага, немає.
Ага, ен бе. Кухар.
Теж немає.
ен бе. Це сьогодні у студії програми «Ранок на Поділлі» для вас працюють Олексій Єленков та Тетяна Сторож у образі чудової школярочки першокласника.
Хочу розпочати з того, наскільки ти інтелектуально розвинутий.
О!
Довгі палички кругленькі, синьо-жовті, червоненькі, на папері походили, кольори свої лишили. Звуться палички оці, кольорові.
Олівці. О!
Ого, не дарма школу закінчив.
До, до...
Що ти дивишся?
В неї геть педикюр патріотичний.
Ну все, розпочинаю.
Україна, рідний край, поле, річка, синій гай, любо стежкою іти, де живемо я і ти.
І е, на, на, ну не знаю, це, це смішно просто. Я пам'ятаю цей віршик ще з дитинства, і раніше я е, розуміла його не де живемо я і ти, а де живе моя і ти.
Яка ти кумедна! А!
І все починається з жінок. Жіночки, якщо ви не хочете мати депресію, підтримайте своїх мужчинчиків, нехай вони йдуть на роботу, активно працюють і заробляють грошики. Приносять вам, і у вас не буде депресії.
І, і не...
От, от вона стабільність, Олексій, розумієш? Нарешті в країні стабільність. Тетяна другий тиждень в студії.
Змінюються часи, змінюються пори року, змінюється колектив студії, а я все ж таки незмінна.
Я бачу, ви тут з понеділочка так розговорилися, ого, не встрянеш у вашу розмову.
А до речі, я зараз е, е, зловив себе на думці, що я не знаю про те, чи взагалі Таня одружена, чи заміжня.
<laughs> Ні, ні, я не одружена і не заручена.
Чи... А хлопець є в тебе?
Е, ні, немає. Зроби це для мене вперше.
Психологічно.
<laughs> Так, щоб зірочки з неба викручували <laughs> і знімали.
Заплющуйте очі. Уявляйте собі, е, де це місце, що це буде, е, яка подія навколо.
Квіточка, я хочу тобі дуже багато чого сказати.
Наші навіть про таке мріяти не можуть, але заздрити точно будуть. З одруженням краще зачекати до десятого травня. Радять астрологи. Також це невдалий час для пошуку пари в інтернеті через шлюбні агентства. Не поспішайте знайомити також коханим із своїми батьками. І розпочинайте свій ранок з посмішки, тоді все навколо у вас зміниться, всі сусіди почнуть вам посміхатися, тому що будуть думати, що у вас якесь свято. І, <laughs> і...
І будуть думати, що ви їх запросите до себе на свято обов'язково.
А раптом хтось ще й квіти подарує.
In you.